Чернігів розширює можливості програми шефської підтримки військових частин. Відповідні зміни до документу, за яким місто може допомагати Зе Ес У, Нацгвардії, Держспецслужбі транспорту та Держприкордонслужбі, днями внесли під час виконкому міськради.
Коли ми цю програму приймали, це був ще чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки, там шістнадцятий, ще не було повномасштабного вторгнення. Зараз дуже багато військових частин, які або були дислоковані в Чернігові, або виконували бойові завдання на території Чернігова, зараз знаходяться там на сході, на півдні, в інших гарячих точках, але вони більше за все, звичайно ж, потребують підтримки від громади і від бюджету міста у вигляді або зброї, або там матеріальних якихось цінностей, або транспорту і так далі. Тому, щоб ми мали юридичну змогу допомагати, ну, зокрема, першій танковій бригаді та іншим військовим частинам, ми вносимо зміни до цієї програми для того, щоб ми могли цю допомогу виділяти або у вигляді субвенції, або у вигляді придбаних матеріальних цінностей і передачі їх на військові частини, на всі військові частини, які до нас будуть звертатися, які ми там будемо приймати рішення підтримувати.
Завдяки цим змінам до програми місто зможе допомагати військовим і першій окремій танковій сіверській бригаді, яка захистила у дві тисячі двадцять другому Чернігів, а зараз обороняє Україну на південному і східному напрямках. Про це мова йшла, коли В О міського голови повідомив, що Чернігів візьме опіку над танковою бригадою.
Зрозуміло, що в межах можливості бюджету, тому що найбільшу допомогу, ну як допомогу, внесок міста зробило це те, що Пе Де Ф О військове так зване за третій квартал, четвертий квартал двадцять третього року, це двісті п'ятдесят десь мільйонів, ну, двісті тридцять один мільйон гривень. Вони пішли вже в державний бюджет саме на потреби оборони. І в цьому році це було б вісімсот плюс, я думаю, що навіть більше, ніж вісімсот мільйонів. Вони також пішли, це ну, мільярд двісті коштів, які могли бути в місті, вони пішли вже на Зе Се У і, відповідно, ну, було б добре, щоб ми мали як громада інформацію, куди вони пішли, в які частини, на, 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 на яку зброю, хоча б закрито. Ну, поки що з усієї інформації, яка у нас є, це те, що українці будуть виробляти дрони вдома.
Внесені зміни дозволять найближчим часом оголосити тендер на закупівлю систем електронної протидії Б П Л А, запит на придбання яких надійшов від командира першої танкової, зазначив Ломако під час виконкому. Понад десять таких систем орієнтовно вартуватимуть шість мільйонів гривень.